Шукаєте СПА-басейн, який поєднує стиль, комфорт і ефективний масаж? Зверніть увагу на модель, створену для справжнього релаксу з оптимальним розташуванням сидячих і лежачих місць. Басейн Superior Barcelona просторий, зручний і водночас компактний, ідеально вписується у двір або терасу. У ньому передбачено п'ять місць, два лежачих для повного занурення та три сидячих для відпочинку з близькими. Завдяки продуманому розташуванню форсунок ви отримаєте різний гідромасаж у кожному сидінні. Це означає, що, змінюючи місце, ви отримуєте нові враження, масаж спини, шиї, ніг чи навіть ступнів. Кожен сеанс як персональна спа-процедура. Крім того, встановлена система фільтрації та очищення забезпечує чистоту без зайвих зусиль, а підсвітка, водоспади та ергономічні підголівники додають атмосферності вечірньому відпочинку. Управління через сенсорну панель – все інтуїтивно зрозуміло. Такий спа не тільки прикрасить ваш двір, а й стане щоденним джерелом відновлення. Якщо ви мрієте про спокій, затишок і максимальний комфорт, це саме те, що варто розглянути. Більше про цю модель ви можете дізнатися на нашому сайті. Звертайтесь до Spa Galaxy, і ми з радістю підберемо для вас цю модель. А ще підписуйтесь, щоб не пропустити інші огляди і поради щодо вибору ідеального спа.